Всім привіт, друзі! Полюбуйтеся, який гарний ліс зимовий. Ех, яка краса. Стежина. Тварини протоптали, люди тут не ходять. Сьогодні у нас 24 грудня. Маю відпустку 2 тижні, новорічні свята. Тому вирішив вийти. Хоча на дворі -5, але мороз всього-навсього 2 дні. Надіюсь, річка не замерзла. <laughs> Як замерзла, то я даремно приїхав. О, олені побігли. Красота. Шкода, не показав вам. Розумію, що в мінус риба мала би піти десь на глибину, в ями. Тут річка мілка. Але може по якихось ямках попробую щось зловити, якогось окунця чи щучку. Не знаю. Шанси невеликі, але все ж таки спробуємо, друзі. Залишайтесь зі мною. Гадаю, якщо не зловимо риби, то хоча б полюбуємося гарною природою. Головне тут зараз не намочити ноги, бо тоді буде не дуже приємно. Так, що ж там наша річка? Ось такі калюшки замерзли. Але, друзі, на щастя, річка не замерзла. Ура! Значить, шанс порибалити в нас залишається. Звісно, зараз мороз і, напевно, буде налипати на шнур лід. Цього я не дуже люблю, але якось будемо з цим боротися. Якщо вдасться, звісно. Дивіться, наша річка. Ну що ж, спробуємо тут зробити перший закид. Так. Стосовно ямів, де вони тут, я без поняття. Будемо шукати. Тут, бачите, вода як хвилі тут. Гадаю, тут корчаки. Там дерева лежать. Тому кидатиму сюди.
Круто було би щось зловити в таку погоду, а завелика течія. Починає намерзати шнур. Лід на шнур. Починає намерзати вже. Особливо на цих маленьких кільцях і на кінчику вудки. Нічого, будемо періодично прочищати. Як гадаєте, який шанс у мене зловити рибу на цій мілині у -5? <laughs> Напевно, невеликий.
Але нічого. Дружина моя каже, чому тобі не сидиться вдома? Маєш вихідні дні. Але то не про мене. Як я можу сидіти вдома? Риба ж сама ловитися не буде. <laughs> О, яка місцинка хороша. Вона дуже хороша. Закидати звідси аж ніяк не комфортно. Так. Йдемо далі.
Спробую поставити велику приманку на щуку, не знаю, чи це гарна ідея. Щось ці всі маленькі не приносять результату. Зрозуміло, що риба не активна, потрібно її знайти. Ось на такого гіганта спробуємо. Тут місце таке досить широке. Тут буде непогано спробувати ось цю приманку. О, ця приманочка дуже гарно хвостиком грає.
Є, друзі, дивіться. Ви бачили. Високий берег, не знаю, чи я її витягнув. <laughs> Приманочка спрацювала. Ух, друзі, в самому березі. Дивіться. <laughs> Клас. -5, друзі. Ну, принаймні, коли я виїжджав, було -5, зараз не знаю. Дивіться, як воно знизу підсіклося. Не в рота, а знизу щелепу. Зараз, зараз, не нервуй. Ось така красуня зимова. Ну що ж, ти принесла мені сьогодні рибацьке задоволення, щоб ти не померла. А дивіться, яка в неї голова побита. Вся в якихось дірках. Добре, пливи, мала. Супер, в самому березі тут. Але видно, що тут глибина ось в цьому місці. Я тому тут зупинився. Там, гадаю, лежить впало дерево, і вода ось так вимила сюди ямку. Супер, друзі, лайк. Минулого разу, коли ми рибалили з моїм братом, ось на таку приманку також попалася щука, але моєму брату, але він її обірвав. І ось, каже, я тобі відкуплю, бо я її тільки купив тоді. Ось він мені відкупив точно таку саму. І сьогодні я перший раз її взяв і дивіться, результат знову. Приманка працює.
Заморився я, друзі. Для вас пройшло декілька хвилин, а для мене <laughs> пройшло декілька годин. Я дійшов до досить такого крутого берега, далі йти сенсу немає. Одна щучка є. Гадаю, на сьогодні з мене досить. Щось перекушу, тому що повертатися досить далеко. Вип'ю чайку. Так, що я не взяв чашку? Крутяк. Я не взяв чашку. Доведеться пити. Так. Добре. Перекушу, тому що сил витрачено досить багато, важко ходити цими багнюками. Який Новий рік без мандаринки? Шкірку можна викидати. У лісі це органіка. Перегниє. О, який запах. Тільки приходить час Нового року, Різдва, одразу хочеться мандарин. Чомусь так повелося.
Не люблю лупати по одному зубчику, люблю багато, одразу багато соку мандаринового. Напевно, я чай пити не буду. Не хочеться смак мандарини перебивати собі. <laughs> Чай кладемо обратно. Тим паче я не взяв чашку. Він гарячий, так пити не будеш з горла. Фух. Тому перекусили, пора вирушати в дорогу. Назад повертатись досить далеко. Вже ще не сутеніє, але скоро буде темніти, тому потрібно йти. Повертатись до автомобіля буду вздовж річки, так, щоб не заблукати, тому що місця ці для мене нові і краще не ризикувати. Звісно, я чую автомобільну дорогу в тій стороні, а мій автомобіль стоїть десь напроти. Але я пройшов по річці, я не знаю, скільки кілометрів. Можливо, 3-4. Без поняття. Тому повертатимемося так, як прийшли. Так буде безпечніше. <clears throat> Тому що як стемніє, застати темноту. Точніше, щоб темнота застала мене в лісі, це було би не дуже приємно. Ліс замерз, все біле, круто. Дивіться, який піщаний берег обсипається. Ну що ж, друзі, нарешті дочвалав я до автомобіля. Вирішив все ж таки не йти вздовж річки назад, бо тому що це дуже довго. Подивився по навігатору, по Google Maps, приблизно прикинув, в яку сторону йти, і так вийшов до автомобіля через ліс. Було важко, але я це зробив, слава Богу. Хто був зі мною весь цей час, додивився відео до кінця, вам велике дякую. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Надіюсь, ви і надалі підтримуватимете мене. О, важке слово.
Так що сьогодні все. До нових зустрічей на новій рибалці. На все добре. І з наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим.